Тарас Григорович Шевченко, Причинно, Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гневисокі, Грами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де де виглядав, Не наче човен в синім морі. То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, Сечі в гаю перекликались, Та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, Що чорніє над водою, щось біле блукає. Мой же вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає. Дівчина ходить і сама не зна, бо причинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя півночі, спала й виглядала, козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. На китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко. Слізоньки дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло, вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко В домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила її очі. Прости, сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти її долю, вона молоденька, бо люди чужі, її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що соки лубив? Сумує, воркує, білим світом нудить, Літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю? Чи в бистрім Дунаю коня напова, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині і крила, за синім би морем милого знайшла, Живого б любила, другу б задушила, а до неживого улям лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитися. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з уст ні пари, широкі дні пронегомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря відпочить, а з неба місяць. Так і сяє і над водою, і над гаєм, кругом, як вусі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра поверинали, малі діти, сміючись. Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь зоки коси о, дівчата. Чи всі ви тута кличе мати, ходім шукати вечерять? Пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух-ух, Солом'яний дух-дух, мене мати породила, не хрещену положила. Місяченьку, наш голубонько, ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобривий, знайшли вчора у діброві, світи довше в чистім полі. Щоб нагулятись доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають. По світи нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух-ух, солом'яний дух-дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені. Гай обізвався. Галас, зик, ордами вріже, мов скажені, летять до дуба. Нічи Чирк. Схаменулись на хрещенні, дивляться, мелькає. Що лізе заверх по стовбуру до самого краю. ж та є дівчинонька, що сонна блудила, отаку то їй причину ворожка зробила, на самий верх на гілячці, стала, серце коле подивилась на всі боки, та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали. Взяли її сердешною та й залоскатали. Довго-довго дивувались на її уроду, третій півні кукуріку шелеснули в воду. Защебетав у гору літючи, заковала зозуленька на добу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатир співає. Чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить чи довго жить. Знать добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає, і знемігся, товаришу, сьогодні спочинем. Близько хата, де дівчина ворота отчинить. А може, вже відчинила не мені, другому, швидше коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться. Коло серця козацького, як гадина, в'ється, ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий. Бач, заснула, виглядавши, моя сезола. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже. Кличе їй та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнавсь та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати. Та знай, співаючи, йдучи, як проважала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть під дубом зелененький кінь замордований стоїть. А біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві. Ні, де правди діти, підкралися, щоб ізлякать. Коли подивляться, що вбитий, з переполоху ну, тікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають. Збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з короговами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги дві могили в житті, Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, Прилітає соловейко, що ніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.